Отакий booster від подарунок від Арі. Так. Значить, такий кабель. Такий кабель. Improve your cellular signal. Покращує твій мобільний сигнал. Так. Так. А це все від компанії uniden. Так. Що це таке? Так. Це антенна. Також. От на антенна. Так, почнемо з тієї коробки. Ага, а це вулична антенна. От. Як це працює? От така антенна. Така вона з пластика, легенька. Її подряпали, це, мабуть, вже наші митники ковирялися, не знали, до чого приколупатися. От. Отак. Виходить тут стрілочка вгору. Така антенка. Є відповідне кріплення. Так.
Антени прибираємо. Кабеля прибираємо. Розкриваємо оце. Так. На щастя, тут написано, що підтримується і 120, і 240 вольт. Так. 1,5 ампера. На виході матимемо, я не бачу, здається, 9 вольт, 3 ампера. Ну, тож, все-таки це добре вже. Ну і ось. Це безпосередньо booster. Він такий важкий, на відміну від антен, від цього важкий девайс. До нього підключаються антени. Кімнатна, вулична. Ну, в принципі, можна зараз це все зібрати і спробувати, як воно працює. Так, інструкцій тут ніяких я не бачу. Як і в китайців, прийнято не класти ніяких інструкцій. Вважається, що все дуже просто. Мабуть, як і задумано. Так. Земля потрібна. Так, ось. Link. High frequency uplink. Так. Не знаю. Без інструкції, мабуть, буде непросто. Так. Сам booster встановлюється в приміщенні. Відповідно, Відповідно, внутрішня антена indoor. Це короткий кабель, тобто внутрішня антена буде стояти поруч з booster. Зроблено все дуже таке якісно. Видно, що це зроблено для США та Канади. Так. Довший кабель для вуличної антени, відповідно. Вуличну антенну я протягну, поставлю біля вікна. Наразі я її просто підключаю, нічого не монтую, це у нас просто випробування. Так, ось вона, наша вулична антенна. Внутрішня антенка.
Не то. Кладемо її поруч. Блок живлення. Ага, все-таки воно розраховано і для Європи, тобто є американська така вилка, є ось така європейська. Ну, або ж українська. Так. Ще. Є. Є. Так, спереду тут ніякої індикації немає, а це от позаду. Що має відбутись далі? Сказати важко. Так як. Так. Угу. Думаю, що треба.
It's a cellular booster. All over the property we get one bar, sometimes none. So purchased this guy at Costco because Costco's got a great return policy and it's actually the best price. So did a little research. Kilometers almost due east from here. It's actually 91 roof. You can see what terrible shape it's in, but I'm just going to use this in the meantime as our cell phone booster antenna tower, I guess. Pretty
Розказує, що антенну треба вішати якомога вище. Ну, зараз мені це не потрібно, мені треба тільки протестувати. Ну, так, молодець. Нас це зараз не цікавить.
Caulk the joints into the siding, which is to be about 5/8, maybe 3/4 down. Screen, I think that's probably a positive signal. Something's working. All right, now the true test. Does she work? <laughs> Look at that. 3 bars. It works. Fantastic. Oh, it just went into 4 for a second. Oh, I'm nice and close to it, but that's great. And we've got green lights with some blinking red. I'll reread the manual to check out what that means, but for now that means putting a bigger hole up there. So these connections are 3/4 of an inch wide, but they are quality connections, so I won't complain too much, but I'm gonna have to expand the size of that hole there.
Ну, власне, booster має одразу працювати. Тобто ніяких налаштувань не потребує, що цікаво.
Turn this thing out, and it worked really, really good, so let's check it out. 720, done.
Hugh
Okay.
Grant, his stutteringly pathetic charm is about as appealing to me as closing my scrotum in a DVD case. Are these real or do you make them up to be a special in the article?
Добре. Раз все так просто, тоді спробуємо протестувати. Я виключу Wi-Fi. Так. І на мобільному перевірю швидкість. З booster, а потім без booster. Speed test net. Так, це з booster. Booster увімкнено. По ідеї, він вже працює і робить свою магію. Поїхали. Так. Download 14 мегабіт в секунду. Тепер вимикаю booster. Вимкнено. Спробуємо протестувати знову. Без booster маю 10 мегабіт. Ну, різниця невелика, тому що це мобільний, і зараз він тут і без booster нормально працює. Дякуємо. Дякую всім за увагу. Всім пока.